Що якби я сказав вам, що земля України може говорити датами? Що проста гончарка з полтавського села бере у руки глину, а вона тріскається, утворюючи точні дати майбутніх подій? Що кожна тріщина – це не випадковість, а послання від землі, яка пам'ятає все і знає, що буде. Мене звати Олександр, я мистецтвознавець і етнограф. 30 років вивчаю українську кераміку, працював у Національному музеї українського народного декоративного мистецтва. Я скептик за натурою, вірю у факти, а не в містику. Але після того, що побачив у жовтні 2025 року, моє розуміння реальності змінилося назавжди. Бо я зустрів жінку, через руки якої земля України передає нам дати. Точні, перевірені, неспростовні дати. І якщо ви зараз дивитеся це відео, значить, вам теж призначено почути. Це було у жовтні 2025 року. Я сидів у своєму кабінеті у Києві, розбирав архівні фотографії кераміки 19 століття, коли задзвонив телефон. Галина – завідувачка музею гончарства. Ми знайомі років 20, вона професіонал з 40-річним досвідом, але голос у слухавці був тривожний: «Олександре, тут щось відбувається. У нас майстриня Марія Олексіївна, глина у неї поводиться дивно. Я 30 років працюю з керамікою, бачила все, але таке я бачу вперше». «Галино, що саме?» – запитав я, намагаючись зберігати професійний тон. Тріщини. Вони утворюються у її виробах у форму чисел, завжди дати. Спочатку я думала випадковість, але вже сьомий раз за літо, і кожного разу, коли настає та дата, про яку сказала Глина, відбувається щось важливе на фронті, у світі, в Україні. Я мовчав, раціональна частина мозку підказувала парейдолія. Люди бачать образи в хаотичних візерунках, але Галина не та людина, яка шукає дива там, де їх немає. «Покажи фотографії», – сказав я. Вона надіслала, я відкрив файли. Збільшив, і серце замерло. Тріщини справді утворювали цифри. Надто чіткі, щоб бути випадковістю, надто точні. «Приїдь», – сказала Галина, – «побачиш сам. Марія зараз працює над новою серією, і я боюся дивитися, які дати з'являться цього разу». Наступного ранку я сів у машину і поїхав. «Дякую, що приїхав», – сказала вона, обіймаючи мене. Марія зараз у майстерні, працює, але попереджаю, вона не любить говорити про це, каже, що люди не так зрозуміють. «А як треба розуміти?» – запитав я. Галина подивилася на мене серйозно, так як є, без науки і без містики, просто як зв'язок. Зв'язок між людиною і землею, який існував завжди, але ми його втратили. А Марія зберегла. Ми пішли стежкою до майстерні. Невелика будівля, прибудована до старої хати. Двері відчинені, звідти йде тепло і той особливий запах сирої глини, деревного диму і трав.
Я зайшов, і час зупинився. Посередині приміщення стояв гончарний круг. Старовинний, ножний, такі робили ще 100 років тому. За кругом сиділа жінка. Років 55, сива коса заплетена у вузол, руки по лікті в глині. Вона крутила круг, під її пальцями виростав глечик, і в цих рухах була така краса, така природність, що я забув, навіщо прийшов. Просто стояв і дивився, як народжується форма. Як з безформної грудки виростає шия глечика, округлюється черево, формується вінце. Її руки рухалися впевнено, але м'яко. Вона не формувала глину силою, вона ніби слухала, що хоче сказати сама глина, і допомагала їй виявити це. Полиці вздовж стін були заставлені виробами на різних стадіях: сирі, висушені, випалені, глечики, миски, макітри, вази, кожна зі своїм характером, зі своєю історією. У кутку піч для випалу, цегляна, старовинна, тепла. Я відчував її тепло навіть на відстані, живе серце майстерні. Марія не підводила голову, пальці продовжували працювати, круг крутився ритмічно, але вона знала, що ми тут. «Ще хвилинку», – сказала вона тихо, – «маю завершити. Глина не любить, коли її кидають на півдорозі». Голос спокійний, мелодійний, з тією особливою полтавською співучістю. Але в ньому відчувалася внутрішня сила, впевненість людини, яка знає свою справу до найменшої деталі. Вона завершила форму, зрізала глечик з кругу тонкою ниткою, обережно поставила на дерев'яну дошку. Підвелася, підійшла до відра з водою, змила глину з рук, витерла об фартух. І тільки тоді подивилася на мене. Очі темно-карі, глибокі. У них не було ні захисту, ні виклику, просто спокій, спокій людини, яка приймає себе такою, яка є, і не намагається нічого довести. Галина казала, приїдете, сказала Марія. Я знала, глина сказала вчора. Коли формувала оцей глечик, відчула, завтра прийде чоловік із питаннями, чоловік, який шукає відповіді там, де їх не знайти розумом. Я представився, пояснив, що вивчаю кераміку, що хочу зрозуміти. Марія усміхнулася. Ви шукаєте науку там, де її немає, але це не означає, що тут немає правди, просто інша правда, стара, як ця земля. Вона підвела мене до полиць. Ось, подивіться, це ті, що заговорили, я їх не продаю, залишаю тут як свідчення. Я підійшов ближче. Вона показала мені глечик середнього розміру, світло-коричневого кольору з традиційним опішнянським орнаментом. Але по боці від горла до денця йшла тріщина. І ця тріщина, Боже, вона справді утворювала цифри. 24 серпня, сказала Марія. Виліпила в липні, поставила сушитись, а вранці прийшла, а він потріскався, бачите? Тут двійка, тут четвірка, тут вісімка.
Я взяв глечик у руки. Обережно, бо він був крихкий після сушіння. Підніс до світла, роздивлявся кожен міліметр тріщини і не міг не визнати, це справді схоже на дату, надто схоже. А що сталося 24 серпня? Запитав я, хоча вже здогадувався. День Незалежності, відповіла Марія. Але не тільки свято. Того дня була важлива операція на півдні, про неї ще не говорили голосно, але хто на фронті знає. Вона показала мені наступний виріб. Миску з тріщиною, що утворювала 15.09. 15 вересня, сказала Марія, наші визволили Токмак. Я виліпила цю миску у серпні, тріщина з'явилася за тиждень до події, наступний експонат. Глечик з датою 11.11, 11 листопада, прорив у Курській області, про який Галина вам говорила. Я переходив від однієї полиці до іншої, на кожній вироби з тріщинами, кожна тріщина – дата, кожна дата – реальна подія. Скільки їх, запитав я. 63 з березня 2022 року, відповіла Марія. Збулося 41, решта ще попереду. Я дістав блокнот. Марія Олексіївно, розкажіть, будь ласка, як це почалося. Звідки цей дар? Вона сіла на лавку біля вікна, жестом запросила мене сісти поруч. Галина тихо відійшла. Вона вже чула цю історію. Я народилася в 2071 році, почала Марія. Тут, в Опішному, батько був гончар, мати – майстриня з розпису. Я з 5 років крутила перші горщики. Руки пам'ятають відчуття глини з самого раннього дитинства. Вона замовкла, дивлячись у вікно, де за склом росли старі яблуні вже без листя. Але вже тоді я відчувала, що глина жива. Вона теплішала під моїми пальцями, вона ніби відповідала на дотик. Я думала, у всіх так, але коли спитала батька, він здивувався. Доню, сказав, глина холодна. Вона стає теплою від рук, а не сама по собі. Мені було 7 років, коли сталося перше. Я ліпила іграшку коника, маленького для себе, сиділа на ганку, сонце світило, і раптом глина у руках стала гарячою. Не тепленькою, гарячою, наче я тримаю щось розпечене. Я злякалася, хотіла кинути, але не змогла, руки ніби приросли, а потім коник почав тріскатися, прямо в руках ще сирий, і тріщини утворили дату. Я не знала, що це означає, але запам'ятала. Показала батькові, він став блідий. Марія повернулася до мене, він боявся. Боявся, що люди назвуть мене дивною, а в ті часи за Радянського Союзу за таке могли і до психіатра відправити. А дата, що сталося того дня? Я не пам'ятаю точно, мені було 7, але батько потім казав, що в той день щось сталося на заводі в Полтаві, велика аварія.
Батько працював там раніше, знав людей. Багато постраждалих. Вона встала, підійшла до полиці, взяла старий пожовклий зошит. Це мій щоденник. Веду з 2014 року. До того не записувала, намагалася не звертати уваги на дар. Жила звичайним життям. Вийшла заміж, народила двох дітей, працювала в артілі гончарів. Робила посуд на продаж, намагалася не думати про те, що глина іноді говорить. Але в 2014 році під час Майдану щось змінилося. Дар став сильнішим. Глина почала тріскатися частіше. Я виліпила вазу, велику для виставки, а вона потріскалася так, що я побачила слово «Крим», просто «Крим» великими літерами з тріщин. Через один місяць почалася окупація півострова. Марія сіла назад, відкрила зошит. Тоді я зрозуміла, це не можна ігнорувати, це важливо. Земля хоче щось сказати, а я провідник. Почала записувати все. Кожен виріб, кожну тріщину, кожну дату. Вона перегортала сторінки. Я бачив малюнки, записи, вклеєні фотографії. А потім прийшов 2022 рік, голос Марії став тихішим. За тиждень до 24 лютого я ліпила великий глечик. Замовлення було на ювілей когось. І раптом глина у руках стала важкою. Так важко, що я ледве тримала форму, а потім гарячою. Я обпеклася, але не відпустила. Глечик потріскався прямо на крузі. Я зупинила роботу, подивилася: дата – 24 лютого. Я не знала, що це означає, але серце завмирало від страху. Я сказала чоловікові. Ми почали готуватися, запаслися продуктами, водою, свічками, відмовилися від нових замовлень. Діти здивувалися, чому мама така неспокійна, а я не знала, як пояснити. І потім прийшло 24 лютого, Марія замовкла, за вікном пролетіла зграя птахів, темніло. Після початку війни глина почала говорити ще частіше. Наче земля відчула біль і хоче передати нам щось важливе, що ми не самі. Що вона з нами, що вона пам'ятає всіх, хто захищав її через століття і допоможе знову. Я слухав, записував, намагався залишатися об'єктивним, але що більше чув, то менше сумнівався. Марія Олексіївно, а як це працює? Як ви відчуваєте, що глина хоче щось сказати? Вона встала, ходімте, покажу. Ми підійшли до кругу. Марія взяла грудку глини з відра, де вона зберігалася у воді. Поклала на круг. Дивіться, зараз я просто працюю, формую. Я роблю те, що робила тисячі разів. Вона почала крутити круг ногою, руки лягли на глину, під її пальцями маса почала підніматися, формуватися, але іноді, говорила вона, продовжуючи працювати, я відчуваю зміну. Глина стає іншою. Не фізично, енергетично, вона ніби живе під руками, пульсує, дихає. Її руки рухалися плавно, виростала форма миски, і тоді я знаю, зараз буде послання.
Я не намагаюся його прочитати одразу, просто завершую роботу, ставлю на сушку. А тріщини з'являються самі, за годину, за день, за тиждень, але завжди з'являються. Вона завершила миску, зрізала з кругу, поставила на полицю. Ось ця, наприклад. Вона для когось конкретного, хтось має її отримати, я не знаю хто. Але коли той час прийде, я знатиму. Я подивився на миску, поки що на ній не було жодної тріщини, просто гарний виріб традиційної опішнянської форми. А що, якщо тріщини не з'являться? Марія усміхнулася, тоді це просто миска. Я її продам або подарую, але якщо з'являться, буде знак. Ми повернулися до полиць з говорячими виробами. Покажіть мені ті, що ще не збулися, попросив я. Ті, що про майбутнє. Марія підвела мене до окремої полиці в глибині майстерні. Тут стояли десятки виробів, кожен з тріщиною, кожна тріщина – дата. Ось вони, сказала вона. Найважливіші ті, що про наше найближче майбутнє, перший глечик. Тріщина утворювала дату 18.01. 18 січня 2026 року, сказала Марія. Виліпила в грудні минулого року. Тріщина з'явилася через 2 дні, я дивилася на неї довго. Бачила у візерунку не тільки дату, а й образ, карту, карту Донбасу. Що станеться? Прорив, важливий прорив на сході. Місто, яке вважали неприступним, впаде, але не від штурму, від внутрішнього колапсу. Я бачила це у глині, стіни, що тріскаються самі, без ударів. Я записував кожне слово. 18 січня, менш ніж за 2 тижні. Наступна ваза, велика, красива, з орнаментом, тріщина 31.01. Остання неділя січня, пояснила Марія. 31 число. Я бачила в тріщинах символ, цифру 7, повторену багато разів. 7 міст, 7 храмів, 7 дзвонів – це буде день духовного перевороту. Масові молитви одночасно по всій Україні. Люди самі вийдуть без заклику згори, просто відчуття, що треба. Глечик з датою 14.02. День Святого Валентина, сказала Марія, і в її голосі була особлива ніжність. Несподівана дата для пророцтва про війну, так. Але глина показала два серця, з'єднані лінією. Я зрозуміла, хтось повернеться. Хтось, кого вважали втраченим, і це стане доказом, що любов сильніша за смерть. Я слухав, записував і відчував, як щось змінюється всередині мене. Скептицизм відступав. Не тому, що я раптом повірив у містику, а тому, що відчув тут щось справжнє. Щось, що не вміщається в рамки звичного. Марія показувала виріб за виробом, розповідала про кожну дату. 28 лютого, останній день зими, символ мосту в тріщинах.
Хтось із великих країн зробить несподіваний крок. Міст буде побудований не з каменю, з довіри. 21 березня, день весняного рівноденняння, найбільша ваза з усіх, що я робила. Тріщини утворили складний візерунок, карту з лініями руху. Початок великого наступу. Земля прокинеться і не лише в природі, військовий успіх там, де його не чекали, а потім вона показала мені миску, велику, з тріщинами у формі букв. «Дивіться», – сказала Марія тихо. «Тут не просто дата, тут напис», я придивився. І серце замерло, тріщини справді утворювали літери. Дві великі літери «Х Христос Воскрес», прошепотіла Марія, а дата – 12 квітня 2026 року. Великдень. Вона взяла миску в руки, ніби це найдорожча річ у світі. Я виліпила її в листопаді минулого року. Тріщини з'явилися в ніч на Андрія. Я прокинулася від відчуття, що маю піти в майстерню. Прийшла, а миска світиться. Не в прямому сенсі, але я бачила світло, воно йшло від тріщин, і в цьому світлі я побачила Київ, небо над Хрещатиком, і там у небі з'явилося щось, хрест з променів. Не на хмарах, просто в повітрі, і всі його бачать, віруючі і невіруючі. «Це буде знак», – сказала вона, дивлячись мені в очі. 12 квітня на Великдень, знак, що небо з нами, що ми не самі в цій боротьбі. Я мовчав, частина мене кричала. Це неможливо. Але інша частина, глибша, відповідала, а що, якщо можливо? Марія поставила миску назад на полицю. Показала наступний глечик, 28 квітня, символ корони у тріщинах. Кінець квітня, політична зміна, велика політична зміна. Хтось піде, хтось прийде, не в Україні, там, звідки йде агресія. Я бачила обличчя, чоловік у темряві, що сидить один і раптом розуміє, усе, що він будував, падає. Макітра з тріщинами у формі трьох променів, 31 травня, трійця. Три великі новини за 3 дні, три міста повернуться, троє світових лідерів оголосять рішення, число 3 священне в цей день. Марія переходила від виробу до виробу, а я записував, записував, намагаючись устигнути. 24 червня. Тріщина у формі вогню і води разом, битва на морі, але наша битва. Вогонь на воді – це наші удари, флот ворога більше не загроза після цього дня. 24 серпня 2026 року. Марія взяла в руки найкрасивішу вазу з усіх. Тріщини на ній утворювали орнамент, такий складний і водночас гармонійний, що здавався навмисним. Миска з датою 1 жовтня. Покрова, тріщини утворили образ Богородиці з омофором. 1 жовтня на Покрову відбудеться спроба великого удару, але не вдасться. Божа Мати покриє землю, захист спрацює не технічний, духовний і нарешті остання. Найбільша ваза. Марія підійшла до неї з особливою обережністю, ніби до святині. «Це найважливіше», – сказала вона тихо.
12 квітня 2026 року, Великдень, я подивився на вазу. Тріщини утворювали карту, карту всієї України. З Кримом. Я виліпила її в грудні 2024 року, розповідала Марія. Працювала 3 дні, найбільша ваза, яку я коли-небудь робила, поставила сушитись. А наступного ранку прийшла і заплакала. Чому? Бо побачила: карта України ціла. З усіма землями, а над Кримом сонце, велике, яскраве і дата 12 квітня 2022 року. Марія торкнулася тріщин пальцями. Великодень 2022 року. Це буде день повного визволення. Останні окуповані землі повернуться. Крим повернеться у великодній ранок. Вона повернулася до мене. Я бачила це у глині так чітко, ніби вже було. Великодній ранок. Світанок над Севастополем, сонце встає з моря. А на набережній стоять люди і дивляться на схід, чекають. І тоді вони бачать на горизонті кораблі, наші кораблі з прапорами. І тоді над усім містом, над усім Кримом лунає дзвін. Усі дзвони одночасно. У кожній церкві, у кожному храмі. Дзвонять самі, без дзвонарів. Бог дзвонить у свої дзвони, святкуючи визволення. Я стояв мовчки. Записувати не було сенсу, слова не передали б того, що відбувалося у цю мить. Відчуття, що час зупинився, що ми стоїмо на межі чогось великого. Марія підійшла до вікна, за склом вже майже стемніло, перші зірки з'являлися на небі. Ви приїхали сюди з питаннями, сказала вона, не обертаючись. Ви хотіли знайти раціональне пояснення. Науку, але його нема, є тільки це зв'язок. Зв'язок між людиною і землею, який існував завжди. Вона повернулася. Наші предки знали це, вони розмовляли з землею, слухали її, просили поради. Земля давала їм знаки через рослини, через тварин, через погоду. А тепер, коли знову йде війна за цю землю, вона знову хоче говорити. І говорить через вас, через мене. Але не тільки, є інші. По всій Україні хтось бачить сни, хтось чує голоси, хтось відчуває знаки. Земля шукає провідників. Тих, хто ще не втратив зв'язок. Марія підійшла до столу, налила води в два глечики, справжні, робочі, без тріщин. Ви розумієте, що станеться, коли ваші слова почнуть збуватися? Запитав я. Коли 18 січня справді станеться прорив на сході? Станеться, спокійно відповіла вона. Я не сумніваюся, але люди одні повірять, інші скажуть, що випадковість. Нехай говорять, що хочуть, я не шукаю слави. Не хочу, щоб мене називали пророчицею чи віщункою, я просто майстриня. Роблю те, що вмію, працюю з глиною, а глина робить своє, передає послання від землі. Глечик, який вона мені подарувала, стоїть у моєму кабінеті. Щоранку я підходжу, дивлюся, чи з'явилися тріщини, поки що він цілий. Але я знаю, коли настане час, коли станеться щось дуже важливе, він проявить себе. Глина завжди говорить правду. Вірю, знаю, чекаю.